Рексюка, Рексюка, не мішай. Вітаю вас на каналі Рекс Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво, да, Рекс? Дивимося, дивимося. Ой, баловань, ай, баловань. Ай! Ви, вибили мене телефон з рук, от гади такі, гади ви. Поплигуни, да, Рекс? Балований ти? Балований, балований. Сьогодні ми з вами приготуємо е, е, жарену картошку. Дуже смачну, таку ви ще не їли. Що ти тут лазиш? Що ти тут лазиш? Оце лазить вам по бур'янам, нема нічого лучшого, да? Юлька, ти що скажеш? Фанечки надо салатика по... э, поїсти, да, Фаня? Кушай, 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 хорошенький. И жучочек, паучочек тоже тут. Мурчело. Ой, бандит. Пишненька морда тоже тут борода. Ось, коли копали картошку, у мене осталась така картошка така миленька. Да, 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 от, отака, правильно, правильно. Я сьогодні вам її е, е, пожарю, добавлю сюди спеції і буде вкусняшка. Е, дивіться, що я буду робити.
Жовтенька наша розочка розцвіла. Там обцвітається, там розцвітає. Така спека, вона ще й цвіте. Ліана наша вся в квітах. Тоже цвіте, красиво. Жуки жарко, водичку хлище. А Мурчок лежить собі, хоч би хни. О, о, встрітились два друга. А ті там он повсідалися, котяри наші. А, Фаня до жуки поприставав, жука не хоче гратися, він до Мурчика. Ага, і водички попить, правильно, Фаня. Перед броском треба попити водички.
Беру, насипаю вот таку мисочку картошечки. Не надо її обчищать, сейчас мы, нам хватит такой мисочки такой на двоих. Миленько. Сейчас її надо просто помыть, перебрать, погано отделить. Оце нам зіри хватить такої мисочки.
А псюрня тут порозлягалася. За Серенькою он ходять туди-сюди. Серенька на кухню і вони на кухню. Жулян хвостиком махає своїм пупочкою своєю. Тут ось у нас така трояндочка розквітла. Ще скільки пуп'янків. Буде цвісти. Тут гульня йде. Фаня ніяк не, не, не пристане до кого погратися. Жука не хоче, Мурчик щось теж не в настроєнні. Фаня не хоче гратися, да? Каже: "Мурчик, ну пограйся зо мною". Да, скажи, ну пограйся зо мною. Ага, ні, Маню не трогай, бо Маня може ще й по голові надавати. От так. О, все, заробив. <laughs> А що ж ти хотів? Ну, не хоче він. Бачиш, не хоче. Піди до дяді Жуки поприставай. Фанюш. А Фаня все жде від Мурчика, що він буде з ним гратися. А він щось одвернувся, і желання гратися ніякого нема, да, Мурчок? Серенька чисте цибульку.
Чистим такой, таких три, е, е, три цибулинки нам буде достатньо.
А живність наша вся біля нього. І Фанька, і Жулька. Саме головне, пан Пишний лежить, наблюдає. Да, пан Пишний?
Дивиться, глаз не зводить. От уже ж.
Цибульку полукольцами це саме лучше буде порізати. Там от, вона потім по- поламається, буде хорошо. Сильно мелко тоже не надо.
Ну да. Серенька часничок.
Да, чесночка тоже надо ще, тоже добавить сюда буде. Я его так чищу. Так раз. Есть. Ай, улетів.
А Фаня все до Мурчика хоче пристать, погратися. А він раз і втік. Фаня, ну не хоче він, понимаешь? Да, ну, вот я понимаю, что ты возмущен. Ну, <laughs> что делать? До дяді Жуки, да, поприставай. Дядя Жука може соизволе з тобою погратися. Тоже не хоче щось. Щось вони, Фаня, сьогодні всі не в настроєнні. Фанюша. Каже, що такое? Я, каже, виспався в обід, каже, тепер хочеться мені погратися, а ви ніяк. Да, Фанюшечка? Моя радость. Ніхто не хоче гратися. Ну, поспи, правильно. От. І все пройдуть. А Жуля з Сереньки глаз не зводить. Серенька там займається.
А чесник я отак ріжу, беру його, щоб не різати, так я роздавлю, так, ну, от так ножичком подавлю зараз його весь.
Ну, ти як заправський повар.
І тепер ріжемо.
М, Серенька чікає чесничок. Картошечка, я вам скажу, дуже смачна получається.
Так, чесночок порізали. Все, досить. Тепер йдемо ставити сковорідку на огонь. Наливаємо сюди олійки нам. І хай чуть підігріється олійка.
Олійки так, знаєте, н- і не мало, і не багато. Надо, щоб е,
Ну, примі...
да, жирне, жирне буде сильно.
примерно стакан там.
Жирне буде сильно блюдо, ну що зробиш? Ксюшка, Лексюшка, собаки-балабаки.
Ой.
Ай, ай.
Пишний, нічого не дають, не переживай.
Да, нічого не дають пишний. Що ти облизуєшся? Рано ще. Олійка у нас нагрілася, зараз будемо засипати картоплю. Е, картошечку. Засипаємо нашу картошечку сюди. Солить сейчас її не надо. Солить будемо у, у кінці. Якщо зараз посолить картошку, тоді буде зовсім буде другий вкус. Так. Хай наша картошечка, ми накриємо її чуть-чуть е, кришечкою. Багато, щоб на чуть-чуть, е, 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 щоб на чуть-чуть підпарилася, і вона тоді буде м'якша. Панька. Що, що, бандити? Що ти плигаєш? Що ти плигаєш? Поки там. Так, жука! Що ти такий дурачок? Ой, жука. Фанька ти грати, а ти ненормальний.
А я не хочу.
Та жука такий він є такий. Уже пенсіонер.
Хоче собака гратися.
Ага, не хоче.
Йому по стариковськи полежать хочеться, а пані граться.
Да, картошка там поки місь наша піджарюється, а я тут поки місь із песиками. Да? Пан Пишний? Куда без пана Пишного? Конечно.
Каже, пан Пишний, ну що там это, скоро будуть роздачу, роздача буде. Каже, я вже готов.
Буде, буде, буде і роздача, все буде, да, Манечка? Рексюха, ай, Рексюха, ай, бандит. Побіг, побіг.
Ай, от красавчик.
Рекс, ми з нього би вже і гуляли з тобою. Ай, Рексюх, он. Жертву Фаня знайшов. Угу. Ви, бешені.
Не дають Мурчику покою.
Ага. О. Жарится картопелька наша. Маленький, давай сейчас все вынесем, да, Жулик? Сейчас, сейчас я вынесу маленького, щоб чуть-чуть побув на вуличці. Що, Рексик, що? Страшно, да, Рексик? Чи не страшно тобі? Злий собака, Рекс покусає. Жука нельзя, жука.
Ой, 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 ой.
І всім інтересно.
Ага, ага.
Новий житель. Всі роздивляються, обнюхують. А Манюні ознакомлюється з території. Це Жулечка біля нього, мамочка. От вона переживає. Угу. А нам до сіськи надо, да. Каже мамка, а нам тітьку давай. Тітьку нам давай. Правильно.
Алексюшка.
Ой.
Що ти, собака, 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 Алексюшка.
Усі. І Рексюшка, і, і Жулька, і, і всі прям, ну, ну, ой, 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 боже, боже.
Алексюшка, иди, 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 иди. Иди, иди. Иди пуско погладим, да?
Радості повні штанюшки.
Да? Ай, Рексик, Рекс.
Хазяїн пуско чухає.
Ай, Пуско, Пуско, це, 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 це моє, моє любиме місто, да? Да, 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 да.
Отак, да, поцілуй, папу, поцілуй.
Конечно, каже, пуско папа гладить, да?
За те, що папа пуско гладе.
Да? Ай, Рексюх. Ай, кабанюха.
Ой.
Рекс, піду я подивлюсь на картошечку, Рекс, можна, да? Рекс, можна я піду, Рекс? Рекс, я піду, Рекс. Вставай.
Каже, а пуско хто чухать буде?
Вставай, Рекс, вставай. Мені ж видно піти я на картошку подивитися, Рекс.
Каже, а пуско хто чухать буде?
Не-не-не, надо вставать, вставать, не надо лизаться. Не надо, Рекса, не надо. Давай, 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 иди, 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 иди. Ой, собака броде, броде собака.
Ну, ми питаємося ходити, ну ще у нас ноги короткуваті і нам ще важкувато.
Ду-ду-ду. Угу. <laughs>
Ну, а все равно ж стараемся. Ага.
Жуля, не ругайся, Рексика. А він до сіськи все лізе.
Ну, так правильно.
Да.
Подкрепиться, это дело святое.
Фаня. Брательник, да. Угу.
Манюні, то не мамка, то дядько.
О, <laughs> масаж, да, Жука робив, да?
Е, він ложку йому там ви- висушує.
Жулік, не чіпляйся на мене. Пішов, пішов десь. О, до пана Пишного пристає.
Ага, кот тут, каже, якийсь такий здоровий.
Каже, що воно таке, каже, да?
Ага, каже, я перший раз бачу, що воно таке.
Ага. Засипаємо цибульку, отак і жмакаємо, щоб вона... А, пішов аромат цибульки.
Чуть-чуть посолим. Ну, це кожен буде солити вже на свій вкус. Я вам не скажу, скільки на солі. Накриємо кришечку, щоб цибулька чуть підпарилась. Мені, мені так просто і дуже нравится. Що ви бігаєте? <laughs> Рекса, Жуля, ти тут запуталась мені в павері. Ой. Жуля. Йому цікаво. Тоже бігає, ну, сам там сидить, йому скучно самому. Тут хоч, хоч компанія. Да? Братки і татусь. О, запах пішов цибульки. Так, перемішуємо. Добавляємо тепер наш чесник. Перемішуємо його. Хай чуть-чуть піджариться. Чесночок. Ай, запах пішов. А! Чесночка запах пішов. Що ти там пищиш? Що там пищиш? Заховався тобі що, Жуля? Броде воно десь там, там тебе, да? Броде, броде. Жулік. Іди до манюньку, Жулік. Іди. Фанька. Ай, ти тоже тут, да, Фанька? Понятно. Понятно з вами. Так, добавляем сейчас до специи. Самое главное на э, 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 специя э, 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 це коріандр. І, і кінза, ну, воно називається. Отакий горошок, хто не бачив. Оце сама головна спеція до картошки. Мені подобається з нею і з цим коріандром вам і, і вам не передати. Дальше добавляємо паприки красної, сладкої.
Це нам хватить. Дальше добавляю я ще сюда хмели сунели. Я, я чуть-чуть добавлю. Я щепоточку. Так, и добавлю ще сюда базилика, тоже сушеного. Тоже щепоточку хватит базилика. І ще такі в мене є е, спеції. Тут разні там,
Суміш трав.
да, суміш трав. Ще їх чуть-чуть добавимо. Так, і це все тепер перемішаємо.
Ах.
Бачите, от паприки воно чуть-чуть покрасніло. Так, все, ще нам чуть-чуть, і воно вже буде готове скоро. Наша картошка готова. Ви ж бачите, яка цибулька, я вже відключив газ. Зараз покормимо собачок, а потім будемо самі будемо кормитися. Що, кабачик?
Настало довгождане время кормёжки.
Рекс, на, дождалися, да?
Всі стоять, заглядають.
На, жука, на. На, жука, ага.
Кажи, давай уже.
Ага, все поламали, на. Пішли коти.
Ой, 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 коти бігом. Коти, секунда, і вони вже на місці.
Ну того, того, що вони коти.
Ну, гляди, бо там щас і руки пообгризають.
На, Мурчик, на, Маня. На, прям сюда.
Ой, пишний, то тобі не забагато буде. Схватив і потягнув. <laughs>
На.
Ай, артисти.
Так. На, Рексик.
Жуля, така що ж ти бросила, не дожувала ото. Кому ти оставила?
Вона жулик, того вона і бросила.
Ой, Жуля!
Хапа.
Рексику, Жуліку,
Жулик. Фаня. Жука, иди сюда. Иди, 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 иди.
жучочок.
Иди, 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 иди. Бежи.
А ті жують усердно.
Там.
Там, там жують.
Туда еще чуть-чуть. Хай жують.
Пишний так он два куска сразу схватив. <laughs> Самий голодний.
На, на, на.
О, Рексулька прийшов.
Давай, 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 не лінися. Не лінися.
Рексуня.
Рекс, давай, давай, давай.
Давай, давай.
Давай, давай, оп. Ай, ленивый, на, на. Фаня! На, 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 на. Все, на сегодня все.
О.
Сейчас будем, будем нас кормить. Сейчас я буду сыпать картошку.
Ага.
Ось така у нас картопелька получилась така. Жуля, йди отсюда, ти вже тільки що їла. У мене Іра таку часто просто картоплю. Оце і, і корка
Ну, смачно, потому що, потому й просю.
гарбузова. Так, ідіть ви отсюда, я вам вже і каші насипав.
Ага.
Так, все, ми будемо їсти поки місць. Друзі, всім пока, до скорої зустрічі, мирного неба над головою, а я буду пока місь кушать картошку.
Да.
Все, пока-пока.